Всім привіт! Швиденько хочу вам розповісти про свій догляд за обличчям від, від Essens. По-перше, я користуюсь от таким гелем для вмивання з силіконовою щіточкою. В гелі йде екстракт ромашки, зеленого чаю і готу кола. Далі можна використовувати не кожного дня, звісно, але ось така зволожуюча маска. Така текстура в неї також гелева. І в ній є екстракт огірка, гібіскусу, ромашки, сік алоє вера і вісім видів гіалуронової кислоти. І також дуже люблю наш зволожуючий крем з колострумом, це витяжка з молозива. Ось так він виглядає, тож, також дуже ніжний, він не зажирняє шкіру, гарно впитується. Ось ці три засоби часто використовую і дуже їх люблю, і вам рекомендую.